Вітаю, друзі! Сьогодні в Києві, мабуть, вперше за останній тиждень справді така гарна сонячна зимова погода. На вулиці -1, таке гарне ніжне сонечко. І одразу піднімається настрій. Хоча зараз спілкуюся дуже багато, як завжди, зі своїми друзями. І всі ми сходимося на думці, що цієї зими головне наше завдання просто вистояти, вижити, не зламатися, не піддатися якимось поганим настроям, не піддатися депресії. Просто бути на позитиві і в режимі такого енергозбереження просто зберегти один одного. Знаєте, я думаю, що зараз дуже важливо те, що є між людьми. Якась така любов, добре ставлення, підтримка, гарні слова, те, що зігріває в будь-який час. Тому що очевидно, що ця зима буде однією з найважчих в нашому житті, можливо, і найважчою. Мені чомусь так от постійно приходить на думку асоціація з зимою тою, яка була в серіалі «Гра престолів», коли весь наш шлях, от всі там 30 років незалежності України, вони були підготовкою до того, щоб пройти саме цю зиму, зиму 22-23. І, ну, це невеликі, невисокі якісь слова. Саме цієї зими і вирішується доля України, доля світу. Чи переможе архаїчна пострадянська Російська імперія на чолі з тим чорним таким володарем Путіним, чи переможуть сили добра, коаліція сил добра, так само, як і в цьому серіалі, коли сили добра, навіть ті, які між собою мали якісь конкуруючі іноді стосунки, об'єдналися для того, щоб добро перемогло, щоб людство перемогло, щоб люди вижили. От реально в Україні зараз так і відбувається. Тобто цивілізований світ об'єднався, а українці — це ті, хто зараз просто на передовій цієї битви, битви між силами добра і силами зла. Тому, друзі, відкидаю цю всю філософію. Головна задача на цю зиму — просто вистояти, не зламатися, не здати, вижити і зберегти свою людяність, зберегти наших друзів, дорогих нам людей, зберегти між нами добре ставлення. Все буде добре, друзі. Ми обов'язково переможемо. І пам'ятаємо, що найтемніша ніч перед світанком, і вже скоро, з 22 грудня, кожна ніч ставатиме коротшою, а день ставатиме довшим. І ми будемо з кожним днем наближатися до нашої української перемоги. Друзі, бережімо один одного. Слава Україні! Сонячних вам зимових днів!